Саме так я маю заходити сьогодні в студію, бо саме стільки кроків назад ми зробили. Ну, точніше, зробив Дональд Трамп. Дев'ять кроків назад за дев'ять місяців. І ми знову в точці відліку.
Я щойно завершив телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним, і вона була дуже продуктивною. Президент Путін привітав мене та Сполучені Штати з великим досягненням миру на Близькому Сході, чимось, про що, за його словами, мріяли протягом століть. Я справді вірю, що успіх на Близькому Сході допоможе нам у переговорах щодо припинення війни між Росією та Україною. Президент Путін подякував першій леді Меланії за її участь у роботі з дітьми. Він був дуже вдячний і сказав, що це продовжиться. Ми також багато часу приділили обговоренню торгівлі між Росією та Сполученими Штатами, коли війна з Україною завершиться. Наприкінці розмови ми домовилися, що наступного тижня відбудеться зустріч наших високих радників. Початковими представниками з боку США будуть державний секретар Марко Рубіо та інші призначені особи. Місце зустрічі ще не визначено. Потім президент Путін і я зустрінемося у погодженому місці – Будапешт, Угорщина, щоб спробувати покласти край цій безславній війні між Росією та Україною. Президент Зеленський і я зустрінемося завтра в Овальному кабінеті, де обговоримо мою розмову з Путіним і багато іншого. Я вважаю, що сьогоднішня телефонна розмова принесла великий прогрес.
Що вам сказати? Я, звісно, не Оля Полякова, яка в ефірі програми двадцять двадцять три заявила, що війна завершиться двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому я точно не можу передбачити, як пройде зустріч Зеленського і Трампа в Білому домі, бо так само я не могла передбачити і розмову Трампа з Путіним, поки їхала напередодні після роботи додому. А ви дивилися попередній випуск двадцять чотири години до. Але вона відбулася. Чи було це неочікувано? Так. Чи ми дійсно не знали, що так буде? Знали. Хіба що з місцем проведення зустрічі Трампа і Путіна трохи помилилися. Але і тут є нюанс. Нюанс в тому, що ми помилилися, де все почалося. А почалося все не в Мінську, а в Будапешті.
Хотілося б помилятися. Знаєш, хотілося б включити цю трансляцію, сказати, ми ухвалили рішення, Україна отримує там томагавки, якісь. І цілком можливо, навіть я цього не виключаю, хоча ставлюсь досить скептично, що ми щось таке почуємо насправді. Е, якщо до п'ятниці не відбудеться дзвінка між Трампом і Путіним.
Я думаю, що це така ескаля... ескалація словесної провокації, щось там, чи словесна провокація вербальної ескалації, але щось, щось типу такого. Про те, що дивись, в п'ятницю я зустрінусь з Зеленським, і якщо ти не зателефонуєш мені, чогось не запропонуєш, то я дам томагавки. Тому що, ну, томагавки – це більше історія символічна, і знову ж таки без пускової системи «Тайфун» вони будуть просто у нас лежати собі, тому що наводних баз для запуску у нас немає томагавків, наземних баз у США у самих дуже мало. І поки воно до нас доїде, дай Боже, щоб це до весни трапилось, умовно кажучи, бо це ж треба ще ці томагавки знайти, відвантажити, перевезти, а цю систему «Тайфун» вона величезна, і там треба вирішити, яку віддавати, яку не віддавати, ну, коротше, це все ще може тягнутися. І от він дає шанс Путіну до п'ятниці зателефонувати і щось запропонувати. Не знаю, там, от якщо, наприклад, Путін зателефонує завтра і скаже: добре, Дональд, ти, конечно, сильний мужик, крепкий орешек, крепкий орешок, давай в, в Білорусі переговори, а? Наступний раунд, як тобі? З Білорусі все почалось, мінські домовленості, потім ці ж також були контакти в Мінську на початку повномасштабки. Воно має все в Мінську і закінчитись. Їдемо в Білорусь, там будемо щось вирішувати.
Добре, не Мінськ, Угорщина, Будапешт. Хоча різниця, враховуючи позицію Віктора Орбана, невелика. І от я знову тут говорю вже звичну нам фразу: здається, Трампа знову підмінили. Не вперше, але не дуже нам на руку, враховуючи, що просто зараз, у ці самі хвилини, десь по ту сторону океану, Зеленський говорить з Трампом у неформальній обстановці без камер. Ми думали, що ця зустріч буде про зброю, але виходить знову про необхідність домовлятися. Хоча, не знаю, хоча б знову не посварилися. Тьфу-тьфу-тьфу. Дерева у мене під рукою немає, тому постукайте ви. І от здавалося би, що Трампу було незрозуміло з першої зустрічі з Путіним. ЗМІ пишуть, що він з неї хотів навіть піти, але чомусь лишився. Тепер зрозуміло, чому та прес-конференція була такою швидкоплинною. У серпні президент США Дональд Трамп прибув на Аляску, сподіваючись укласти угоду з очільником Кремля Путіним про припинення вогню між Росією та Україною. Натомість російський президент категорично відхилив його пропозицію і розпочав довгу історичну лекцію про Рюріка, про Богдана Хмельницького, що, звісно ж, вибісило американського президента і підштовхнуло його ще ближче до України. Той саміт він констатував поворотну точку їхніх стосунків або ж відносин і змінив підхід один до одного. Ви пам'ятаєте, як Трамп привітав Путіна рукостисканням і широкою усмішкою на Алясці. Бо чого? Бо він думав, що ініціатива на його боці.
За зачиненими дверима теплота різко зникла, кажуть опитані джерела Financial Times. У присутності кількох радників Путін відкинув пропозицію Трампа зняти санкції і визнати Крим, хоча ми цього не обіцяли і не гарантували. Це була виключно ініціатива Трампа в обмін на припинення вогню, і наполягав на тому, що війна закінчиться лише якщо Україна капітулює і здасть Донбас. Потім Путін, правда, промовив розлогий історичний екскурс, який включав князя Рюріка Новгородського дев'яте століття, князя Ярослава Мудрого одинадцятого століття і козацького гетьмана Богдана Хмельницького сімнадцятого століття. На ці постаті він часто посилається у своїх аргументах, що Україна і Росія нібито один народ і майже одна територія. Трамп, звісно, був до такого повороту розмови не готовий. Кілька разів підвищував голос і одного разу навіть пригрозив, що він зараз встане і піде. Зрештою, він зупинив зустріч і скасував запланований ланч у складі широких делегацій, які мали обговорювати економічні питання. Коли Трамп оголосив зустріч великим та успішним днем в Алясці, європейські лідери кинулися до Білого дому, щоби, звісно ж, відмовити його від здачі України. А виявилося, що навіть переконувати не треба було, бо Путін все зробив сам. От ми, власне, і підійшли з вами до того, з чого ж почали ширитися чутки про відсторонення Віткофа від візитів до Росії, бо саме на помилках Стіва Віткофа і була заснована угода Трампа. Саме Стів Віткоф, я нагадаю, стверджував, що Путін нібито готовий поступитися деякими територіями. Насправді ж Путін пропонував здати йому Донбас і заморозити інші ділянки фронту. Ну а взагалі Путін стверджував, що угода неможлива без вирішення е, ось цього кореня проблеми, кореня причини конфлікту, під яким він вбачає, звісно ж, зміну влади в Києві, відмову від розширення НАТО і припинення західних постачань озброєння Україні. Вже наступний візит європейських союзників до Білого дому заспокоїв їх ось ці побоювання, що Трамп готовий нібито віддати Україну на милість Росії. І саме це, я нагадаю, стало причиною того, чому Росія потім звинувачувала Європу і Україну у відсутності прогресу на Алясці. Згідно з розрахунками Путіна, поки він має перевагу на полі бою, а йому про це постійно доповідають його радники, то йому не варто йти ні на які поступки. Про що, власне, і говорив Джей Ді Венс під час своєї останньої промови. Про що, я нагадаю, віцепрезидент США заявив, що ні Україна, ні Росія не виявляють готовності завершити війну і укласти мирну угоду. І, за його словами, незважаючи на активну дипломатію Вашингтона, сторони ще не досягли точки, де можна говорити про угоду. Він також сказав, що врегулювання залишається можливим, але потребує набагато більше уваги і роботи. Бо, на думку Венса, Москва перебільшує свої успіхи на фронті, щоби ускладнити процес переговорів.
Я думаю, що існує фундаментальна невідповідність очікувань. Росіяни схильні думати, що вони діють на полі бою краще, ніж є насправді.
Тобто є паперовим тигром, про що кілька разів згадував Дональд Трамп. Не знаю, чи говоритиме він про це Зеленському, але сказав, що обов'язково розповім йому про дзвінок. Ще сказав, що у нас проблеми з Росією, що президент Зеленський і Путін погано ладнають один з одним, тому дуже складно влаштовувати зустрічі. Ну, отже, я думаю, що ми влаштуємо щось окремо, але це буде рівнозначно, сказав Дональд Трамп. От правда, я би, певно, на місці Зеленського відразу би також запропонувала приїхати до Будапешта, ну, щоб спробувати укласти угоду в присутності Трампа. Очевидно, Путін намагатиметься уникнути такого сценарія, що знову поставить його в позицію підривача миру. Ну і, власне, більше, знову ж таки, буде нам на руку. Хоча, здавалося би, нам тут до Будапешта рукою подати, незважаючи на весь негативний історичний фльор. Ми би могли і завтра туди приїхати. До речі, тут ще одна трудність намалювалася – це маршрут Путіна до Угорщини на зустріч з Трампом. І поки, звичайно, він каже, незрозумілий Пєсков. Ну і, власне, слова речника Путіна наводять прокремлівські ЗМІ. Також Дмитро Пєсков підтвердив, що саміт Путіна і Трампа може відбутися протягом двох тижнів, ну або трохи пізніше. І раніше такі ж терміни називав і президент США. Але питання про маршрут польоту Путіна виникло у зв'язку із санкціями, які обмежують проліт російських літаків над країнами Європейського Союзу. При цьому глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто заявив, що Будапешт забезпечить проліт Путіна на переговори, щоб він точно не переживав. А переживати є за що. І про це нагадала Німеччина, яка вимагає від Угорщини не гарантувати безпеку, а заарештувати Путіна, якщо той приїде на зустріч із Трампом. Бо Берлін, так, знаєте, нагадав Будапешту про його зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом. Якщо Путін приїде, його мають заарештувати, а не тиснути руки і розстеляти червону килимову доріжку. Так би, певно, і було при Мадярі, а при Орбані цього ніхто гарантувати не може. Та навіть обіцяти, що подумають над цією пропозицією, також ніхто не може. Тобто Зеленському знову доведеться непросто, хоча коли йому було просто. Просто поки що не зовсім ясно, в чому предмет їхньої неофіційної розмови з Трампом цього вечора. Ще вчора вони мали говорити про озброєння, а зараз про що? Що Зеленський має зустрітися з Путіним? То, власне, Зеленський ніколи й не був проти цієї зустрічі. Що Зеленський має полюбити Путіна, як його любить Трамп? Ну, такого, на жаль, бути не може. Або на щастя. Єдине, певно, що може бути ще гірше, це якщо нас підштовхнуть до вигідного Путіну припинення вогню, наприклад, по енергетичній інфраструктурі.
Путін вийде з пропозицією про енергетичне перемир'я, наприклад, або пал, паливно-опалювальне перемир'я, з тим, що Україна не атакує Росію, а Росія не атакує Україну. В той момент, коли Росія вже все, що зможе, зробить, а Україна ще не матиме змоги дотягнутися всюду в Росії, бо ясно, що ми лише нарощуємо ці можливості і, наприклад, зараз атакувати Москву, коли росіяни дисконцентрували всі системи протиповітряної оборони і оголили фланги, і ми бачимо, що Україна користується цим, атакуючи щоночі різні об'єкти на території Росії, тепер ефективніше дотягуючись до них, немає жодного сенсу, бо Україна використає весь свій потенціал, щоб пробити в одній точці систему протиповітряної оборони Москви, погасить Москву на п'ять-шість годин, і після чого, ну, звісно, в Україні ми всі дружньо порадіємо, але за той самий запас боєприпасів, ракет, дронів, всього іншого можна було погасити десять виробництв військових в Росії або паливно-переробних підприємств нафтопаливних. Тож наразі, поки немає сильних морозів, сенсу гасити Москву, наприклад, жодного особливо нема, тими надзусиллями, які для цього потрібні. І Росія розуміє, що тільки почнуться сильніші морози, коли вони стануть вразливішими до таких ударів, бо вони, наприклад, також на період опалювального сезону закачують газ в газосховище. І взимку вони відбирають газ газосховищ, тому що власного видобутку, не дивлячись на те, що Росія видобуває газу багато, недостатньо для того, щоб забезпечувати в режимі видобутку і споживання баланс. Споживається значно більше взимку газу, ніж видобувається на одну одиницю часу. І це стає вразливостями і їх газосховища, як вони зараз е, б'ють по українській газовій інфраструктурі. Зараз, якщо їх знищити, вони їх відремонтують за пару тижнів, і нічого такого страшного не трапиться для Росії. Це особливо абоненти не відчують. А от якщо будуть морози двадцять п'ять градусів десь в Москві, а там кліматична зона якраз підходяща, а ще північніше буде під сорок градусів морозу, і в цей момент вдарити, то в Росії чудово розуміють, що вони навіть воду злити з труб не встигнуть, в них просто порве всю опалювальну систему, тому що в них трішечки холодніший клімат все ж таки, ніж в Україні. І вони хочуть встигнути до цього моменту. Якщо Путін вийде з такою ініціативою, в мене немає гарантії, що Трамп не поведеться в черговий і не скаже: о, під нашим тиском, завдяки мені, Путін вже готовий до того, щоб іти на конкретні речі. Віткофф їдь в Москву, Зеленський сідає за стіл з Путіним. Бачите, що томагавки е, магічні роблять. Росія сідає за стіл. Це моя перемога, і почне піаритись на цьому. А Путін отримає для себе ситуацію «а я в доміке» в той момент, коли Україна якраз найефективнішим чином могла би знищувати у відповідь російську інфраструктуру. Бо такі от пастки Росія ще може робити.
І Росія вже почала тестувати Трампа, пропонуючи поки не загальне припинення вогню, а лише локальне перемир'я, аргументуючи це, наприклад, ремонтом ЗАЕС, але насправді, щоб мати можливість підключити її до своєї мережі.
Вони хочуть локальне перемир'я для того, щоб відновити живлення на Запорізьку атомну станцію, в яку вони самі відключили від мережі. Тобто вони самі її періодично обстрілюють дронами, вони її обстрілюють танками, відключили від живлення, вона на блекауті. А зараз кажуть, давайте ми повернемо своїх інженерів, щоб що? А я вам скажу, щоб перепідключити до російської мережі. Ось таке перемир'я хочуть. Є там, значить, такий Ульянов, він представник Росії при Відні, він сидить. От, ну і, власне, цей Ульянов, я не знаю, можливо, це внук Леніна, от, можливо, його треба декомунізувати, типу. І що він каже? В, в бі бі сі, значить, була цей Міхаїл Ульянов заявив, що до кінця тижня можуть розпочатися роботи з відновлення пошкоджених ліній Дніпровської та Феросплавної один. За його словами, необхідно узгодити локальне припинення вогню. На порядку денному стоїть питання про відновлення зовнішнього енергетичного постачання ЗАЕС. Для цього потрібно забезпечити тимчасове перемир'я. Зовнішнє електропостачання зникло ще двадцять третього вересня. За тиждень буде місяць. Тобто ці потвори обесточили нашу станцію, зараз хочуть перепідключити, перепідключити не можуть і кажуть, о, Україна, а дай нам вікно можливості, щоб ми вкрали вашу атомну станцію. Гроссі з Путіним на тому тижні вже бачився, Гроссі вже взагалі не зрозуміло, на кого працює.
Запорізька АЕС найбільша в Європі, наразі не генерує електроенергію, але залежить від зовнішнього живлення для охолодження ядерного матеріалу, щоб запобігти серйозній аварії. Трохи раніше МАГАТЕ офіційно заявляло про небезпечну ситуацію на станції, яка вже десять днів працює без основного джерела живлення через дії російської армії. Наразі АЕС на окупованій території і залежить від ось цих резервних дизель-генераторів, запасів пального для яких нібито вистачало лише на десять днів. Там же, відповідно, Гроссі був дуже занепокоєний. Генеральний директор МАГАТЕ говорив, що ситуація є нестабільною з точки зору ядерної безпеки, оскільки повне відключення резервних систем може призвести до розплавлення ядерного палива. Ми були занепокоєні, тому що президент Зеленський назвав ситуацію на Запорізькій АЕС критичною через тривалий блекаут. Під час телефонної розмови з генсеком ООН Антоніо Гутеррішем він обговорив, зокрема, проблему відсутності стабільного електропостачання станції. ЄС був занепокоєний. Зокрема, Європейський Союз закликав Росію негайно припинити бойові дії навколо Запорізької АЕС і відновити зовнішнє електропостачання, яке є критично важливим для забезпечення ядерної безпеки. І тільки Путін чітко знав, що він робить і для чого. Ну що ж, сподіваємося, що тепер це знає і Дональд Трамп. Сподіваємося, але дізнаємося ми про це трохи згодом, приблизно за двадцять чотири години.